Вівторок, перше серпня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! У Хмельницькому живим коридором провели в останню путь сорокасемирічного прикордонника Віктора Коловоротного. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року він служив в Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Майже двадцять років готував майбутніх прикордонників на кафедрі вогневої підготовки. З дві тисячі чотирнадцятого року воював у зоні АТО ООС. Помер тридцятого липня внаслідок перенесеного інсульту. Поховали Віктора Коловоротного на Алеї слави померлих військових у мікрорайоні Ракове.
Закінчив службу в Тернополі у внутрішніх військах, там був батальйон внутрішніх військ. Спочатку служив на лаборантом на кафедрі правознавства в академії, а потім перейшов на кафедру вогневої підготовки. Коли почалася війна, він один з перших поїхав в зону антитерористичної операції як механік-водій Б Т Р. Пройшов курси на механіка водія Б Т Р. Він був інструктором в центрі вогневої підготовки при академії. Ну, теж готувався їхати, ну, ну що ж тут скажеш, якщо стався інсульт.
Ми сьогодні по цей бік сумом його проводимо, але просимо Господа, щоб ті дорогі йому люди за життя, яких він проводив з таким же сумом, як ми сьогодні, щоб вони його зустріли і прийняли в той духовний світ. Щоб там він також і надалі міг готувати, підтримувати і оберігати наші духовні кордони, підтримувати нас духовно, захищаючи нас. Вічная пам'ять.
Розпочав свою службу в Державній прикордонній службі України з дві тисячі п'ятого року. З перших днів своєї служби він зарекомендував себе як чесна, порядна, добросовісна людина. Завжди прагнув оволодіти новими знаннями і передавати ці знання майбутньому поколінню. І робив він це з душею. У дві тисячі чотирнадцятому році приймав участь в антитерористичній операції в населеному пункті Щастя. Неодноразово ще відбував у відрядження на схід.
Щоранку о дев'ятій нуль нуль в Україні вшановують пам'ять жертв російсько-української війни. Загальнонаціональна хвилина мовчання була запроваджена указом президента шістнадцятого березня минулого року. Оголошують її у всіх засобах масової інформації, аби вдома, на зупинках громадського транспорту, в торговельних центрах, навчальних закладах та державних установах люди зупинилися, схилили голови та вшанували пам'ять загиблих унаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Згадую героїв. А як же всіх, і ми кожен день їх згадуємо.
Люди дуже розслабилися. Для них, для багатьох війна дуже далеко, дуже далеко. І це дуже жалко. І якщо ми не будемо цінувати своїх людей, своїх дітей, свою історію, ми будемо пропаща держава.
Зі всією країною мовчу, тому що злочини забувати не можна.
В школі своїм учням завжди говорю, що потрібно завжди вшановувати пам'ять полеглих героїв, які нас захищали, захищають, і завжди учні в школі в мене стають на хвилину мовчання, і потім ще, коли грає гімн, також вшановують пам'ять цих героїв. Мені здається, що можна, можна одну хвилину виділити для цього, тому що це дійсно завдяки цим героям ми тут можемо спокійно ходити по вулицях і проживати своє життя.
З Маріуполя на Хмельниччину вимушений переселенець Денис Остапенко – співзасновник будівельної компанії. З дві тисячі дев'ятнадцятого року у рідному місті на Донеччині підприємство займалося капітальними ремонтами. Втім, у лютому дві тисячі двадцять другого року через повномасштабне вторгнення Росії довелося зупинити роботу та евакуюватися. Нині від колишнього бізнесу не залишилося нічого, крім документів. Тож чотири місяці тому підприємець вирішив розпочати справу з нуля вже на Поділлі.
В Маріуполі було дуже там багато різної техніки, обладнання для ремонтів там. І в один міг це все превратилося в прах. От, зруйнували мій будинок, зруйнували, е, ну, вщент зруйнували, от, е, нічого не залишилось. Тобто ми приїхали сюди там з однією автівкою, е, якоюсь фінансовою подушкою, яку там е, змогли е, зібрати, там, і з чотирма собаками, дружина, двоє дітей. Ця територія сподобалась, цеха ці, і зразу почала уява працювати, що тут буде, мріяти, ну, почав, як воно буде розвиватись. Три приміщення, от, зварювальний цех, корпусна мебель, і от зараз вже будуть запускатися столи з епоксидної смоли.
Багатоквартирні будинки для переселенців планують збудувати на вулиці Озерна у Хмельницькому. Під час позачергової сесії міської ради депутати затвердили склад тендерного комітету та план закупівель на реалізацію проєкту. В рамках програми підтримки Є С Хмельницький отримав грант від Північної екологічної фінансової корпорації на суму понад вісім мільйонів євро. Зведені будинки залишаться у комунальній власності. Рішенням сесії визначили ділянку під будівництво житла.
Це земельна ділянка, яка дасть нам можливість за грантові кошти від Європейського Союзу побудувати нове житло. Це житло під ключ з меблями, з всім сантехнічним обладнанням, з кухонним обладнанням для людей, які постраждали, яких, житло яких знищено Російською Федерацією. Ну і фактично ми сподіваємося, що вже навіть і цього року ми зможемо почати це житло будувати. Тому що зараз йде передкваліфікація визначення забудовників, будуть учасники, буде тендер, буде переможець, буде будівництво. Кошти є, земельна ділянка є, і все, власне, для того готове. Ми попередньо проєктували на іншу земельну ділянку, яка розташована між Олешином і Гречанами. На цій земельній ділянці, відповідно, будівництва не буде. Грантодавець Європейський Союз вважав цю земельну ділянку непідходящою, відповідно, ми її замінили. Тому зараз буде прив'язка проєкту до нової земельної ділянки, і після того ми зможемо сказати точну кількість людей, родин, яких ми зможемо забезпечити. Попередньо ми говоримо десь про сто тридцять — сто п'ятдесят квартир, а отже десь приблизно про шістсот-сімсот осіб.
Смачні та поживні батончики для військових готує хмельничанка Ліана Галянт. Додає до них горіхи, чорнослив, родзинки, пластівці, насіння соняшника та мед. Більшість інгредієнтів купує за власні кошти. За рік приготувала більше чотирнадцяти тисяч штук.
На місяць в мене йде пачка цього родзинок, це десять кілограм. Так, може чуть більше, ну, пачка, в середньому беремо, так? Чотири пачки чорнослива, от, це в пачці п'ять кілограм. От, і от від цього і, і все остальне виходить. Ці батончики, вони мене виручили, що я почала їх робити тим, що я відчувала, що я мало роблю. Кожен, хто хоча б раз взяв мій батончик або з'їв, щоб вони всі повернулися додому.
Я думаю, всі волонтери ходять е, і допомагають нашим захисникам для того, щоб вони вернулися всі живі й здорові. І ми хвилюємося за ним, молимося Богу. Я дуже дякую і матерям, які повиховували синів, які нас захищають, що ми можемо спати під мирним небом.
дев'яносто дітей віком від двох до сімнадцяти років завітали до дитячо-юнацької спортивної школи номер три. Це мешканці Дунаєвецької, Теофіпольської, Деражнянської та Хмельницької громад, а також вимушені переселенці, які нині там проживають. Тренери навчали їх грати у теніс та пінг-понг. Влаштували захід у Д Ю С Ш номер три вдалося завдяки співпраці із благодійним фондом «Рокада».
Згідно меморандуму з благодійним фондом «Рокада», ми приймаємо діток, які являються переселенцями з чотирьох громад нашої області. У нас проходять майстер-класи з цих видів спорту, які проводять тренера-викладачі, які являються працівниками нашої школи. Розподіл відбувався за віковим критерієм. У нас є дві групи. Група, яка діти від десяти років, вони приймають участь в тенісі, і група діти, які менше десяти років, вони приймають участь в настільному тенісі.
Тут вони поспілкуються між собою вживу, так, і це буде спілкування не лише між приймаючою громадою і дітками вимушено переміщеними, а це буде спілкування між кількома громадами, так, і чим більше вони будуть спілкуватися між собою, тим їм легше буде адаптуватися до нових умов існування, тому що є дітки, які дійсно перебувають в колективних центрах і зовсім ні з ким не спілкуються. І це велика проблема, тому ми їх намагаємося часто організовувати якісь різні заходи для них і таким чином їх залучати до активного життя в Хмельниччині.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!